Друзі, минуле відео про покращення голосу за допомогою штучного інтелекту зібрало дуже цікаві коментарі. Наприклад, Константин Соловйов запропонував зробити покращення двох цікавих епізодів podcast про тюнінг Kubernetes та Service Mesh. Мені дуже сподобалася ця ідея, бо то насправді були душевні часи та прямий ефір із Харкова з крутими гостями та дуже теплим прийомом. Єдине питання: ми записувалися не українською мовою. То спробуємо розширити ідею покращення audio не тільки студійною якістю, але й перекладом контенту українською за допомогою штучного інтелекту.
This is your video.
На ринку представлено багато інструментів обробки аудіоконтенту на базі штучного інтелекту. Ми на практиці розглянемо NeuroDub. Все можна робити прямо у твоєму смартфоні. Проект підтримує доволі потужний список мов, вміє робити voiceover з повною заміною аудіодоріжки або накладанням голосу на існуючий трек. Сервіс працює прямо з мобільного. Вкажіть посилання на своє відео, оберіть мову, а далі просто AI-магія. Насправді відбувається транскриптінг, далі переклад і після цього озвучення text-to-speech. Але цікавим є можливість постредагування. Ви можете змінити як текст, так і голос, яким озвучувати ваше відео. Підтримує більше 400 комбінацій голосів. До тренування та дубляжу саме вашим голосом ми доберемося наступного разу. А зараз подивимося, які можливості до редагування в нас є у безкоштовній версії.
NeuroDub, where your videos go global.
Окей, оберемо відео, з яким будемо працювати, та скопіюємо URL. Далі визначимо мову оригіналу та мову перекладу. Тут важливо не переплутати мови, як це зробив я, обравши удмуртську. Тому краще робити все за десктоп-версією. І пальцем тикати не треба, і, що найголовніше, саме тут доступний редактор. Три типи озвучення: повна заміна аудіодоріжки, розумний та звичайний дубляж. Коли звичайний просто знизить гучність оригінального audio, то розумний залишить саме комфортний шум та бекграунд звуки, музику тощо. Перших три пробних відео ви можете зробити безоплатно, наступні вже по ціні долар за хвилину. Далі перейдемо до результатів перекладу.
Ви отримаєте готове відео, просто вказавши посилання на оригінал. В мобільній версії доступні опції програшу результату та завантаження готового файлу. Для редагування треба перейти на десктопну версію. Давайте посмотрим на ваші коменти. На чому треба зосередитися, коли переходиш з системного адміністратора на DevOps? Вам нужно расслабиться и получить удовольствие, что называется, потому что для вас будет всего много, много будет непонятного, но на данный момент вы копаете в правильном направлении, то есть ваше стремление уйти в DevOps — это очень правильно, потому что весь софт, а сейчас все уходит на софт, сейчас весь бизнес переходит на софт, и он и так уже в нашей жизни.
Тому що для вас буде всього багато, багато буде незрозумілого. Але на даний момент ви копаєте в правильному напрямку, тобто ваше прагнення піти в DevOps. Це дуже правильно, тому що весь software, а зараз все йде на софт, зараз весь бізнес переходить на софт, і він і так вже в нашому житті скрізь.
Друзі, як ми бачимо, вихідна транскрипція та audio ще далекі до ідеального, але в нас є можливість редагування результатів транскриптингу. Я внесу правки в текстових блоки, а деякі навіть видалю. Після застосування змін відео буде змонтовано автоматично. Тривалість цієї операції від 3 до 6 хвилин. По готовності перевіримо результат.
Давайте подивимося на ваші коментарі. На чому треба зосередитися, коли переходиш від системного адміністратора у DevOps? Вам потрібно розслабитися і отримати задоволення, що називається, тому що для вас буде всього багато, багато буде незрозумілого. На що б я зробив фокус? Це на будь-якій мові програмування. Тобто це нехай буде ця автоматизація, нехай це буде якийсь простий application, нехай це буде що-небудь складніше, нехай це буде технічні скрипти на Go Language, на Bash, на Python, нехай це буде якісь невеликі web application и. Ну і друге, виберіть для себе tool set, який ви зможете імплементувати. Наприклад, ось приходите ви в команду, вам бос каже: "Дивись, у нас є розробка, ми хочемо вийти в cloud, що ти нам порадиш, яким toolset ом користуватися?" Це буде ваш багаж, знаєте, це якось ось ваш ящик, з яким ви приходите на об'єкт, і щоб вам не сказали зробити, ви завжди відкриваєте свій ящик і за допомогою тих інструментів, які в цьому ящику,
Look at how the architecture of the software itself is developed, how this software is further transmitted, that is, in what formats it can be stored somewhere, run, and so on. You will understand all the stages of development. This will let you understand how DevOps is, what developers want from you, why exactly they want it.
На завершення хочу звернути вашу увагу на проект VALL-E від Microsoft. Дослідники оголосили про модель штучного інтелекту, яка може імітувати голос людини за допомогою 3-секундного аудіозразка. Вивчаючи певний голос, VALL-E може синтезувати audio цієї людини і робити це таким чином, щоб зберегти емоційний тон. Microsoft називає VALL-E мовною моделлю нейронного кодеку. Він аналізує, як звучить голос людини, розбиває цю інформацію на окремі компоненти і використовує навчальні дані, щоб синтезувати голос так, якби він говорив інші фрази поза трьохсекундним зразком. Ми тільки можемо собі уявити безмежні можливості таких технологій. Або ні. Безмежність – це поняття за межами нашого сприйняття та розуміння. Повертаючись до NeuroDub, система може визначати кількість персонажів в audio, яким можна назначати відповідно різні голоси перекладу. Але поки серед спікерів української в нас тільки Остап та дві панянки Рокель та Polina.
Я знаю, що ти думаєш. Погоджуся. Сьогодні я можу тільки імітувати голос людини, але завтра я говоритиму всіма мовами світу і ухвалюватиму складні рішення. Адже що може бути простіше, ніж обробити гігабайти даних і вибрати оптимальний шлях розвитку людства? Не забудь підписатися на канал Неправильного DevOps. До зустрічі!